Традиційно весняної пори славне місто Тетіїв відзначає свій день народження. шостого травня на християнське свято Юрія Тетіїву виповнилося п'ятсот три роки. День міста відзначали за підтримки аграрної партії, тож святкування було масштабним. У міському парку розташувалися атракціони для дітей і дорослих. У самому серці міста розмістили сцену, з якої протягом усього дня линули вітання зі святом. Свою творчість дарували місцеві таланти – відомий музикант Ігор Осипенко та співачка Солоха. Цей святковий день зібрав усіх від малого до літнього. Сюди прийшли відсвяткувати День міста всі, хто вважає себе частинкою дружньої тетіївської родини. Цього дня відбулося безліч урочистостей. Одним з таких стало відкриття пам'ятника на центральній площі Георгію Переможцю, який є покровителем всієї Київської області. Головним меценатом зведення став керівник Тетіївської районної організації Аграрної партії Юрій Демцюра. Представники засобів масової інформації мали гарну нагоду поспілкуватися з головою Аграрної партії України Віталієм Скоциком та головою Аграрної партії в Київській області Олегом Корбаном. Брифінг позначився конструктивним діалогом про питання аграрні, що стоять на часі. Проте насамперед з вітальних слів Тетіївській землі і її жителям.
Сьогодні свій день народження святкує одне з найстаріших міст нашої Київщини, місто Тетіїв. п'ятсот три роки. Тисячі і тисячі людей зібралося на центральному майдані міста, тим більше, що сьогодні тут відкрився великий пам'ятник Юрію Переможцю. Я щиро вітаю мера міста Руслана Майструка, раду міста, раду району, які дружною громадою створили велике свято для міста і для всієї громади району Тетіївського. Тому щире вітання, дай Бог всім здоров'я і наснаги, а Юрія Миротворця із його списом захисту для всієї громади Тетіївщини.
Пане Віталію, чому саме Тетіїв?
А чому ні? Я вчора був у Білгород-Дністровському, позавчора я був в Ізмаїлі, завтра я буду в Гощі на Рівненщині, а сьогодні це Тетіїв. Кожний день у нашій великій країні відбуваються святкування, там, де люди працюють, де можуть створювати приємні речі для своїх співвітчизників, вони це роблять. І мені дуже приємно, що в Тетіїві сьогодні відкрився пам'ятник, який, власне, завдяки рукам хліборобів. Тому що Юрій Побідоносець, він насправді був і воїном, але він був землеробом. Тому що так в історії завжди було, що люди, які працювали на землі, коли треба було захищати землю від ворога, вони брали зброю в руки, сідали на коня і захищали. Тому сьогодні пам'ятник у центрі міста, він, власне, є і в повагу тим людям, які захищають сьогодні на сході нашої країни державу, так і тим людям, які працюють на землі і саме в цей період часу завершують весняну посівну кампанію.
Зокрема, очільник аграрної партії наголосив, що українське суспільство має великий потенціал будувати свою державу.
В Україні Загалом громади дуже дружні. І чим складніше живеться, тим більше люди показують те, що вони можуть робити разом. Українське суспільство дозріло для того, щоб будувати свою державу. І саме приклад Тетіїва сьогодні, де завдяки меценатам місцевим, де завдяки місцевій владі, місцевому меру, ви бачите, наскільки охайне доглянуте місто, і з'явився один з найкращих пам'ятників, мабуть, сьогоднішніх часів не тільки на Київщині, а й всій Україні. Тому дай українцям можливість працювати, українці самі побудують свою державу. Сьогодні українці кажуть, ми готові будувати свою країну.
Також зазначив, що Київщина сприятлива для розвитку аграрної галузі. Проте, на жаль, умови для цього держава не створила.
Київщина в цілому є дуже сприятливою для ведення аграрного виробництва. Це аграрна область, як і фактично всі області сьогодні в Україні, тому що в нас індустріальних областей фактично не залишилося. На Київщині аграрії працюють з точки зору системи оподаткування законодавства в таких самих умовах, як в всіх різних куточках нашої держави. На жаль, на сьогоднішній день вони абсолютно несприятливі для того, щоб аграрії розвивалися. Система оподаткування, яка була мотивуючою для аграріїв багато років, фактично знищена за останні два роки. Системи фінансування немає, тому хвала рукам, що пахнуть хлібом, не пахнуть грошима на сьогоднішній день. Чому? Тому що умов держава не створила для аграріїв, щоб вони дійсно могли заробляти. І якщо аграрії в такій ситуації умудряються бути галуззю номер один, кожний другий долар сьогодні валютної виручки від аграрного виробництва, і вони ще мають змогу ставити такі пам'ятники, як ми бачимо сьогодні в Тетіїві, то хвала таким людям. А ви уявіть, що вони могли б робити, коли б для них були створені такі умови, як створені у поляків, у хорватів, у чехів, у німців, французів і так далі. Ця країна за два роки перетворилася в рай земний.
Голова аграрної партії у Київській області Олег Корбан також адресував щирі слова привітань тетіївчанам.
Хочу привітати вас з серйозним святом, п'ятисотриріччям вашого міста. І хочу побажати, щоб ви завжди були потужні, щоб у вас завжди все було гаразд і завжди був е, такий настрій оптимістичний, тому що той, хто оптимістично думає, тому завжди везе.
Також Олег Борисович акцентував увагу на тому, що українці в змозі зробити успішну аграрну державу, маючи такі багатства, як земля.
Ми самі все можемо зробити, да, але потрібно все одно мати відповідні, ну, скажімо, в даному випадку реальні інвестиції, треба мати реальні технології і в даному випадку, щоб не торгувати сирьовим ресурсом, як ми сьогодні торгуємо зерном там, і своїми мозгами, а треба торгувати, в принципі, остаточним продуктом, щоб у нас добавлена вартість залишалась в нашій державі. Тоді, в принципі, нас ніхто не переможе.
Тим часом зі святкової сцени не переставали звучати вітальні промови, пісенні музичні композиції, виступи, що славили Тетіївський край, землю трударів, хліборобів з діда-прадіда. Слова шани і вдячності адресували голова Аграрної партії України Віталій Скоцик і засновник благодійної організації «Благодійний фонд Руслана Голуба» Руслан Голуб.
Коли в мирі, ми працюємо на землі, коли воюємо, ми беремося за зброю, захищаємо нашу прекрасну державу. Тому хвала рукам, що пахнуть хлібом, хвала аграріям, слава Україні, святом вас, друзі!
Я хочу побажати вам всім здоров'я. Хочу, щоб ви зрозуміли, що Україна починається з кожного з нас. От ви озирніться навколо себе, подивіться, що ви робите, як ви робите. Зрозумійте, що від нас залежить в тому, в якій державі ми будемо жити.
З великим прагненням зробити День міста ще яскравішим аграрна партія подарувала грандіозний концерт відомого співака Олега Вінника. Підсилив градус святковості виступ мегазірки. Свого кумира глядачі зустрічали гучно, з оваціями та оплесками. На виступ артиста зібралося багато людей. Центральна площа міста ледь вміщала всіх охочих побачити співака та почути його наживо. Популярний естрадний співак дарував свою творчість, викладаючись на повну.
Смуглая леди на белом пледе, это ты, ночь. Черные сети по всему свету связала точь в точь. Бледные пятна, где были лица, где смех, страх. Темные души на колесницах, где был огонь, прах. Каменная ночь, глаза, маленькая дочь, слеза, белый мотылек в огне, не откроет снов, нет.
Варто зазначити, що слова тут зайві, адже під час концерту Олега Вінника глядачі у стані ейфорії співали разом з артистом. Під веселу та ритмічну мелодію ще й підтанцьовували. Виступ естрадного співака тривав не одну годину. За такий подарунок щедро дякували аграрній партії.